Мої шанування на каналі TVi «Знак оклику» щодня. Програма, в якій ми обговорюємо найважливіші явища, події та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Цього тижня добігає кінця трирічний термін повноважень голови Вищої ради юстиції Володимира Колесніченка. А самій цій інституції наприкінці місяця, тридцять першого березня, виповнюється вже цілих п'ятнадцять років. Вища рада юстиції – це один з головних конституційних органів, завданням якого є формування суддівського корпусу. Але після масштабної судової реформи, яка поставила під тотальний контроль президента ледь не усіх слуг Феміди, Вища рада юстиції радше нагадує судову інквізицію, ніж незалежний та колегіальний орган. Отже, напередодні таких ювілейних дат голова Вищої ради юстиції Володимир Колесніченко дав інтерв'ю газеті «Комерсант». Зокрема, сказав таке.
Ми стабілізували імідж Вищої ради юстиції. Нині Рада сприймається як орган, який формує високопрофесійний корпус суддів. У Вищій раді юстиції може знайти захист як скривджений судовою системою громадянин, так і сам суддя. Ми підтримуємо реформування Вищої ради юстиції, виходячи з вимог часу і зобов'язань перед нашими європейськими колегами. Крім того, у Вищій раді юстиції йде конструктивна дискусія, є право висловлювати власну позицію. Я задоволений, що тут немає одобрямсу. Рішення про звільнення судді народжується в муках. Це не так просто. Що стосується наших недоліків, то ми разом із законодавчою і виконавчою владою винні в тому, що наша система не працює так, як нам хотілося б. Але ми робимо все можливе для виправлення ситуації.
І гість нашої програми сьогодні – член Вищої ради юстиції, адвокат Сергій Сафулько. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Сергію, чи погоджуєтеся, чи погоджуєтеся ви із такою оцінкою в Володимира Колесніченка?
Звісно, що п'ятнадцять років діяльності Вищої ради юстиції – це є строк, який дає право для певних висновків і потребує відповідних оцінок. В цілому не погодитися із такою достатньо делікатною оцінкою з боку голови Вищої ради юстиції діяльності цього органу не є неможливо. Справді, Вища рада юстиції за період своєї діяльності пройшла складний, дуже непростий шлях. Були у її діяльності такі сторінки, якими дійсно можна гордитися, де ми захистили суддів. Були такі, які
Чи, чи покарали навпаки?
чи покарали навпаки, там, де справді судді цього заслуговували. А були і такі, які, як на мій суб'єктивний погляд, роблять її діяльність такою, що не завжди заслуговує на таку високу оцінку, яку дає голова. Хотілося б так, щоб така оцінка відповідала реаліям які є у судовій сфері.
Вчора було засідання Вищої ради юстиції. Що, на ваш погляд, було такого найцікавого? Чи це були такі поточні розгляд поточних подій?
Вчора, вчора якраз засідання Вищої ради юстиції було не до кінця, що розглянуло всі питання порядку денного, через те, що питання кворуму у нас завжди, коли закінчуються якісь терміни діяльності Вищої ради юстиції, от як зараз закінчується термін повноважень голови, його заступника у Вищій раді юстиції, перебування на цих посадах, то десь на, на рубежі ось таких періодів у нас виникають проблеми із кворумом.
Тобто не ходять члени Вищої ради юстиції на засідання?
Так,
Але я сподіваюся, одне за одного не голосують, як у парламенті.
ні, так от саме, саме тому, що у нас в цьому відношенні голосування персональне і, у всякому разі, за мою каденцію я не можу пригадати жодного випадку, щоб ми відступили від кворуму. І нас вчора було тільки дванадцять, потім міністр юстиції терміново був відкликаний і пішов у якихось своїх службових справах, а десь біля четвертої години і Сергій Васильович Ківалов пішов у парламент, і залишилося десять членів Вищої ради юстиції, ми не могли приймати рішення, і через те майже половина питань залишилася нерозглянутими.
Ну, Павло, погодьтеся, що відсутність кворуму у такому важливому конституційному органі – це свідчення, ну, скажімо так, що не все в порядку з ним. Ну, якщо не ходять члени.
Це, це свідчення того, що справді є достатньо серйозною проблемою склад Вищої ради юстиції. Коли приймався закон у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, то, звісно, що не маючи досвіду роботи такого органу, при його формуванні, хоч і були певні дискусії вже на той час, тим не менше, перевага була надана, як на мою думку, такому складу, який би відповідав тогочасній розстановці політичних сил. Парламентському, парламентській частині, президента частина, частина прокурорська, частина, яка представляє вчених у Вищій раді юстиції. І саме це було зроблено на шкоду представництва у цьому органі суддівського корпусу. Через те на сьогодні ми маємо такий склад.
Тобто вийшло так, що чиновникам нема коли сидіти у, на засіданні Вищої ради юстиції, вони бігають до президента, до парламенту і там свої справи вирішують.
Різні причини. Може, Цілком необхідно згодитися, тому що може бути таке, що у них немає часу, можуть бути якісь інші причини, але ми маємо той результат, що у дві тисячі шостому-дві тисячі сьомому роках, коли склад Вищої ради юстиції радикально змінювався, оновлювався, так само і сьогодні, коли ми напередодні обрання нового керівного складу Вищої ради юстиції, ми маємо проблеми із кворумом.
Ми знаємо, що на вчорашньому засіданні Вищої ради юстиції представники прокуратури ініціювали проти однієї судді провадження про порушення присяги лише за те, що вона винесла декілька виправдальних вироків. Це от до, до цієї колосально мізерної цифри нуль цілих сімнадцять сотих відсотка виправдальних вироків за підсумками дві тисячі дванадцятого року. Чому дивуватися? Судді просто бояться їх виносити, виправдальні вироки, щоб їх, як вчора, не позбавили прокурори суддівської мантії, по суті.
Так, це справа одного із суддів Чернігівської області. <clears throat> Ми її вдруге чи втретє вже слухали на Вищій раді юстиції. І справді, от у мене, як у члена Вищої ради юстиції, склалося, знаєте, таке гірке враження від пропозиції, яка була внесена про її звільнення.
Хто її вніс?
Природньо її внесли члени Вищої ради юстиції від прокурорського складу, заступник генер...
Заступники генпрокурора чи сам генпрокурор?
Ні, заступник генерального прокурора.
Ренат Кузьмін?
Я не, не хотів би, пане Артем, назвати прізвище, скажімо так, член Вищої ради юстиції від генеральної, від прокуратури. А стосувалася пропозиція або внесена була дійсно у зв'язку з тим, що суддя винесла два виправдовувальних вироки, а по одній справі вона, хоч і особу визнала винною, але радикально змінила сутність обвинувачення, перекваліфікувала дії. Прокуратурі це ніколи не подобалося. І така пропозиція була внесена, причому, бачите, от по цій справі обласний апеляційний суд її вироки скасував, повернув, на, повернув справи на дослідження, і вже сама ж прокуратура їх закрила з точнісінько таких же підстав, які суддя вказала у своїх процесуальних рішеннях. Тому ми, ми перед суддями повинні вибачатися за такі речі. За такі речі автори таких пропозицій, як на мене, мусили б нести якусь моральну відповідальність, тому що це є тероризування суду, це є створення такої ситуації, коли у суддів справді виникає страх винести виправдовувальний вирок, навіть За таких обставин, коли вищестоящі суди їх не підтримують.
Тобто не прокурори бояться суддів, а судді бояться прокурорів.
Так, так, це є, це є, як на мій погляд, та
Свідчення схибленої цієї перегорнутої піраміди правосуддя, якщо воно є.
так воно, вона формувалася упродовж цілого такого історичного періоду в нашій державі. І на сьогодні їй треба класти край. Потрібно формувати у суддів сміливе, обдумливе відношення до своїх рішень. І не карати їх за те, що якщо вони навіть виправдали і помилилися, то це не підстава для притягнення судді до відповідальності. Мова може йти про помилку, яку є можливість виправити процесуальними засобами, а не карати суддю.
А ось як, до речі, голова Вищої ради юстиції прокоментував у тому самому інтерв'ю газеті «Комерсант» закиди щодо того, що Вища рада юстиції – це, по суті, каральний орган, а не незалежний. Давайте подивимось.
Назвіть мені хоч одного суддю-мученика. Хто? Олександр Волков? Знаєте, яким було мотивування Європейського суду? Воно полягало в тому, що Вища рада юстиції за своїм складом не відповідає європейським стандартам, а тому нелегітимна, і що депутати Верховної Ради голосували за його звільнення чужими картками. Тобто, по суті, нашого рішення питання не розглядалося. Я не раз говорив і представникам Венеціанської комісії, і суддям Європейського суду про те, що саме стало підставою для звільнення Олександра Волкова з посади судді за порушення присяги. За його безпосередньою участю були прийняті рішення, які завдали колосального збитку суб'єктам підприємницької діяльності, і враховуючи, що це були рішення найвищого судового органу, оскаржити їх, відновити свої права в учасників процесу вже не було можливості. Так що звинувачення в тому, що Вища рада юстиції – каральний орган, я не сприймаю.
От бачите, голова Вищої ради юстиції навіть справу судді Волкова, який виграв свою справу у Європейському суді з прав людини, який безпрецедентно не наказав, а вимагає поновити Олександра Волкова суддею Верховного суду. Голова Вищої ради юстиції вважає, що немає ніякої каральної складової навіть в цьому рішенні, навіть у цій справі.
Я особисто вважаю, що справа Волкова, а також справа колишнього голови адміністративного суду міста Києва Бачуна є, є, є винятково, є винятково політичними справами.
Також доволі скандальна історія свого часу була справа Бачуна.
Винятково. Бачун розглядав цілу низку справ, пов'язаних із указами тодішнього президента Ющенка про розпуск Верховної Ради. А Волков очолював Раду суддів, яка перебувала, Раду суддів України, яка конфліктувала із цілим рядом рішень, які приймалися із компетенції цього органу, із призначенням суддів на адміністративні посади, І рішення, яке було прийнято по Волкову, на мою думку, Вищою радою юстиції було неправильним. У мене з цього приводу була своя позиція, і коли ознайомитись із рішенням Європейського суду з прав людини по Волкову, то ми побачимо, що далеко не тільки ті підстави, які шановний Володимир Миколайович називає у своєму інтерв'ю, стали передумовою для його поновлення на посаді судді Верховного суду. Я думаю, що рішення Європейського суду з прав людини у справі Волкова мало б для Вищої ради юстиції стати серйозним уроком для своєї оцінки, а більше навіть для переоцінки своєї діяльності, тому що так, це не зовсім, не дуже, скажімо, делікатно, приємно такі рішення сприймати. Але це є рішення, яке повинно нас багато чому навчити і змінити наше ставлення, наше відношення до.
Повернімося до справ адвокатурі. Найрезонансніша подія останнього часу – це позбавлення депутатського мандату і адвокатського свідоцтва захисника Юлії Тимошенко Сергія Власенка. Ваша позиція як адвоката і як члена Вищої ради юстиції в цій справі яка?
Якщо я не помиляюсь, то свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю він не позбавлений. Він звернувся до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії Львівщини з заявою про призупинення дії цього свідоцтва. І отже, він залишається після відновлення його дії в статусі адвоката. Так, у всякому разі, я проінформований. А от щодо рішення Вищого адміністративного суду про позбавлення його статусу депутата, на мою думку, це рішення теж є далеко не правовим. Далеко не правовим. Ключовим у справі Власенка був момент політичний. Це, здається, є майже аксіомою, і детальний аналіз рішення, постанови Вищого адміністративного суду у його справі, за моїм переконанням, це підтверджує. Хотів би, щоб пан Власенко добився своєї правоти у Європейському суді з прав людини, тому що справді стосовно нього судова, скажімо так, судовий орган дещо надав перевагу політичному моменту, а не правовому.
Він,
Такою, зрештою, є моя суб'єктивна точка зору.
він хоче звернутися спочатку до Верховного суду і переглянути це рішення у порядку виняткового провадження.
Я боюсь, я знаю, що він звернувся, але я боюсь, що Вищий адміністративний суд не допустить. Закон, який сьогодні врегульовує ці питання, сформульований таким чином, що орган, який виніс касаційне рішення у будь-якій справі. Він же і вирішує питання про допуск цієї справи до її перегляду Верховним судом. Тому боюсь, що в цій ситуації навряд чи пан Власенко зможе достукатися на вулиці Орлика, чотири.
А взагалі, чи варто туди стукатися? Верховний суд України останнім часом являє собою таке доволі, як би це сказати, ну не жалюгідне, не хотілося б ображати поважних суддів Верховного суду, але незрозуміло, кому потрібне явище і, і е, з точки зору повноважень Верховного суду. Якщо він не потрібний, давайте відмовимося від нього. Якщо він потрібний, давайте наповнимо його діяльність конкретним е, змістом. Чи я не правий?
Коли згадують про <clears throat> судову реформу дві тисячі десятого року, то мені інколи стає соромно за неї, і, зокрема, за її карколомне ламання Верховного суду. Це теж рішення політичне. І на той час воно обґрунтовувалося саме потребою приборкати Верховний суд. Ніякої іншої мети його, зафіксований у законі про статус суддів і судоустрій, компетенція не пояснюється нічим іншим, як бажанням приборкати.
Добре, прибол, приборкали. Що далі? Давайте ліквідуємо.
А сьогодні всі...
Ну навіщо Верховний суд, який е, нічого не вирішує, до якого дуже практично неможливо звернутися, який скільки справ розглядає чи, чи переглядає?
Я думаю, що це зміниться.
За
Це вся судова система просто волає, що необхідно змінити. І політики, ті, хто повинні це вирішити, вони це розуміють. Це питання часу. Мені здається, що це питання часу, тому що я не можу привести ні одного прикладу, хто б міг сказати, що так, Верховний суд справді очолює судову систему України. Сьогодні Верховний суд її не очолює. Формально він десь там зверху є, але це не є на, на нинішній день в Україні судова система як така є відсутньою. Вона є розхристаною.
процеси в адвокатурі, про які ми багато говорили наприкінці минулого року, там теж багато конфліктів, яку динаміку мають на сьогоднішній день. Що змінилося з розколом в адвокатурі? Чи все таки залишається, як і було, розколотим?
Розкол в українській адвокатурі, за моїм переконанням, продовжує існувати. Він справді є. Він набув дещо такої прихованої на сьогодні форми. На сьогодні вже немає якихось таких гучних. Сьогодні змістилися акценти. Сьогодні органи адвокатського самоврядування, які визнані легітимними, намагаються Притягати до дисциплінарної відповідальності тих, хто був з ними не згоден, це найхарактерніший такий штрих, коли так я вважаю, що це є пряма неприхована помста.
Така помста, да?
Це прикрий феномен в українській адвокатурі, але він себе так проявляє. Переможці не повинні за любих обставин карати переможених, навіть якщо ті, припустимо, десь помилялися чи не помилялися. Я не вважаю, що була, що було помилкою проведення двох засідань з'їзду. Це був вимушений крок, але за любих обставин ми повинні повністю виключити елементи помсти. Це неприпустимо. Я думаю, що таке розуміння поволі десь набирає руху, зокрема, от на останньому засіданні Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, це вже проявилося хоч би в тому, що члени Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури заборонили голові цього дисциплінарного органу самостійно вирішувати питання, куди направляти дисциплінарні справи. Дійшло до того, що всі дисциплінарні справи адвокатів направляють в Ужгород, у Донецьк, у Київську обласну, в Харківську обласну кваліфікаційно-дисциплінарні комісії, які, власне, стояли біля витоків цього конфлікту і, за моїм переконанням, спровокували його.
Тобто на даний момент виходить так, що, ну, скажімо так, адвокати не перебувають під, скажімо, тотальним оцим е, контролем людей, які хочуть узурпувати владу в адвокатурі, які, на мій журналістський такий розсуд, роблять це в інтересах влади, виконавчої влади.
Поки що не перебувають. А вся діяльність, у всякому разі, переважна кількість тих актів, які пропонуються для розгляду Радою адвокатів України, Вищою кваліфікаційною комісією України, спрямовані якраз на те, щоб підпорядкувати адвокатуру саме в інтересах виконавчої влади.
Дякуємо вам за те, що були. Це, я бачу, у вас є такий невеличкий подарунок для нас.
Так, і я вам дякую. Я хочу вашій редакції презентувати видання «Вища рада юстиції. п'ятнадцять років діяльності». Це якраз те, про що ми говорили. І є надія, що Вища рада юстиції справді буде тим органом, який суддів де треба захистить, а де треба буде притягати їх до відповідальності.
І покарає, так, але зробить це справедливо, незалежно, в тому числі від побажань влади найвищого рівня, хто б її не обіймав.
І покарає. І об'єктивно. Так, так, так. В першу чергу хотілося б. Так.
Дякуємо за те, що були з нами. Дякуємо глядачам, що залишались з TVi. Залишайтесь з TVi і надалі, буде ще цікавіше. До побачення.